Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютубу. Ось, друзі, ми на копі. Чекали 3 неділі, поки зійдуть морози. Виїхала на Дніпро, а водичка так шикарно впала, друзі. Я такого ще не бачив навіть минулого року, хоч минулого року водичка хорошо падала. Оце ми зараз йдемо. Лід стоїть, але цей лід лежить на ґрунту. Тобто вода так упала, що вже безпечно навіть тут ходити. Дивіться, які простори. Сонечко вже піднялося, хоч і ранок, а воно вже високо. І оце зараз ми дійдемо до місця пошуку, почнемо копати. Сьогодні у нас команда 5 чоловік. Це ми з молоддю вийшли першими. Там воно хлопці наші йдуть також. Але десь вони в сторону йдуть, незрозуміло. Ми йдемо по прямій. Як нам уже сказали, можна йти по льоду і дойти до місця пошуку небезпечно. Так що, друзі, побажайте нам успіху, йдемо. Йдемо повільно, тому що слизько, все-таки лід. Лід підтаює, сонечко пригріває. Ми в дорозі. Ось, друзі, йду, вже включив прибор. Там, де льоду вже менше, трошки ґрунт видніється, от далі ґрунт є. Такий чіткий-чіткий сигнал, друзі, і дивіться, є. Є монетка. Імперія, одна копієчка 1855 року. Дивимося, Олександровська чи Миколаївська. Ну, красота, друзі. Знаєте, так, опа. А, є, прилипла. Так, цікаво, 3 неділі не копали, тут знаходиш першу монеточку. Так, що це в нас? Що це в нас? Що це в нас? Хто у нас тут? Ага, Микола Перший. Ось видно вензель. Ну, прекрасненька монетка, прекрасненька, друзі. Так що ми вже на місці і ведемо пошук. Красота. Черговий сигнал, друзі. Вже викопав. І бачу якийсь кругляшок. А що за кругляшок? Опа, опа. Ага. І знов така сама одна копійка, друзі. Ну, вже далеченько від тієї копійки. На цей раз Олександровська. Нормальок. Нормальок, нормальок. Забираємо. Прекрасна сьогодні погодка, друзі, просто прекрасна. І це вже весна. Дочекалися ми таки весни. Сьогодні, по-моєму, ага, сьогодні 7, а завтра 8 березня. Так що ми копаємо, друзі.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Гляньте, друзі, отут тільки що викопав, тут поруч також сигнал. І щось уже більше. Єсть. Єсть, друзяки. Що це в нас? Що це в нас? Що це в нас? А це в нас, друзі, одна копієчка Миколи І серебром. Ось вензель є. І тут ось написи є. Ну, чудненько. Чудненько пішли знахідки. Ось така монетка. Забираємо, пікаємо далі. А ось, друзі, у мене вже срібло. Дивіться, срібний крестик. Проба стоїть ось всього 84-та. Ну, красота. Так що вже я зі сріблом, а ще не пройшло й півгодини, я копаю. Це чудово, чудово, друзяки. Йдемо далі. От, друзі, непоганий сигнал. Б'є під мідь. Треба дивитися, де тут що воно. Щось так непогано б'є. Ой, поки не бачу. Треба зняти рукавичку, бо в рукавички не намацаю. Що воно і де воно? Так. Ну-ка. Щось я... О, єсть, друзяки, єсть. Сполоснем. Монетка. Друзі, монетка, монетка, монетка. І що за монетка? На жаль, погано видно. Однозначно це імперія. Схожа на 3 копійки Миколи II, щось таке. Але ж не видно, друзі. Не видно, значить йдемо далі. Знову, друзі, гарненький сигнал. Давайте будемо дивитися, де тут воно, що воно. Ой, поки не бачу. Ні, таки треба достати пін. Без піна, друзі, буває інколи дуже і дуже тяжко. Не видно таке болото. Так. А, то воно що десь грудки пищить.
Так. Дивимося. Монетка, друзі. Монетка, монетка. Так, водичка де? І це монетка Імперія. Так, що у нас тут за імперія? Ой, друзі, щось так слабенько видно. Слабенько видно, але однозначно це імперія. Чи ні? А ну-ка. Друзі, дайте трошки протру. Да, знов копійка, друзі. Одна копійка знов Миколи Першого. Ну, нормальок. Забираємо. Забираємо. А ось, друзі, ви тільки погляньте, що я підняв. Скіфський наконечник. Йо-моє. Скіфське вістря. Дивіться, в якому ідеальному сохранчику. Ой, красота. Друзяки, дивіться, красота. Забираємо. Йдемо далі. Відблискує прямо так, наче вчора тільки зроблений. Ой, красота. Черговий монітос, друзі. На цей раз одна копійка, одна копієчка, формат Миколи II. І сохранчик такий бодренький. Почиститься буде непогано, я так думаю. Ну, ось такі знахідки, знаєте, вже трошки потепліло. Вітру дуже мало сьогодні. Вчора, кажуть, був сильний вітер, а сьогодні всього там до 4 метрів в секунду. Це тобто взагалі почти немає. Так що йдемо, друзі, йдемо. Тепленько робиться, прекрасно, лід розтає і ми копаємо. Ось, друзі, дивіться, срібло. Срібна сережка і ціленька в застіжечки навіть. Ну, минулого разу я таку саму викопав, як був тут. Дивіться, з камінчиком. Ну, прекрасна, прекрасна знахідка, друзяки. Так що забираємо і пікаємо далі. Ось, друзі, прикиньте, на сьогодні перша радянська монетка 3 копієчки. <laughs> То зазвичай совєти йдуть, а це, дивіться, перша після 5 чи 6 імперій. Ну, нормальок. Забираємо, друзі. Забираємо, забираємо. Так ми тут з Володією копаємо в цих місцях. Ще два копери якісь приїхали, пішли аж туди далі. А ми поки тут. І знов, друзі, знахідка тільки обломана. Обломаний крестик ось такий. Не бачу він мідний чи срібний. Та, мабуть, таки мідний, так. Ось така маленька знахідка, друзі. Кладемо хабарницю і пішли далі.
Ось, дивіться, друзі, був такий гарненький сигнал мідний. Достав, а вона ось грудочки. І дивіться, ось вверх, прямо зверху. Я так думаю, що це монетка. Так, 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 так. Так і є, друзяки, це монетка. Яка монетка? Не бачу, треба трошки водички. Водичка наче кругом, а почнеш мити і нема де. Ага, ось. Що? Так, а що ж за монетка? Ой, друзі, і не видно, знаєте, воно і блистить все після води якось. Друзі, на жаль, не бачу. Ну, однозначно це імперія. Била цікаво, прекрасно. І ми її забираємо. Ось, друзі, вловив наче той непоганий сигнал. Якщо мідна монета, то може маленька бути. Ну, давайте копнемо в онлайні щось. Десь тут. Десь щось є. Ага, а я вже й бачу, дивіться, друзі. Ось уже видно кругляшок. Ось уже й видно кругляшок. Так, однозначно, це монетка. Одна копійка, формат Миколи II 1905 року. Одна копієчка, от така от. Так що забираємо. Йдемо далі. Ви знаєте, сьогодні такий прекрасний день, ну правда, що п'ятниця, ще й небагато народу тут. У нас приїхало 5 і ще четверо, значить 9. Ось, друзі, чергова знахідка. Чекаю, такі знахідки чекав. Крестик. І знову срібний крестик, друзі, дивіться, да? Ну, прекрасно, прекрасно, прекрасно. Так і гуляємо. Тепер я просто зупинився і на цій полянці почав гуляти зигзагом. І бачите, реально є. Ще одна цікава знахідка, друзі, але тільки достав, вона в мене почала розсипатися. Я так розумію, це ось така ладаночка. Тільки що вона сипеться, незрозуміло. Зверху наче срібло, а всередині щось друге. Ну, не знаю, якось так, друзі. Почала сипатися. Ну, зараз легенько положимо її в хабарницю і будемо вже роздивлятись вдома цю знахідку. Так що пішли далі. Ось, друзі, чергова монетка і знову одна копієчка, формат Миколи II. Ось такий монітос, ось такий, ось такий. Так що прекрасно, друзі. Ще встигли ми до того часу, поки наберуть воду в Дніпрі, попікати. Я думаю, що і завтра виїдемо, може і післязавтра навіть.
Черговий монітос, друзі. І на цей раз мій Рутус Верса видірнув от такі 3 копійочки. Радянські ранні. Золото партії. Так що забираємо і йдемо далі. Сьогодні просто ходить прекрасно, друзі. Не втомлюєшся взагалі. Рівненька полянка, дивіться, ходить і ходить, ходить і ходить. А ось, друзі, ще щось цікаве. Дивіться. Хоп. Крестик, друзі. І, мабуть, знову срібний. Ой, красота. Так, де водичка сполоснуть? Так, друзі, дивіться, які. О, такого в мене ще точно немає. Срібний, однозначно, друзі, однозначно срібний. Дивіться, да? Це ж надо такий. Такого ще й не бачив навіть. Ну, прекрасно, прекрасно. Красота. Аж руки чорніють від нього. Срібло завжди в таких місцях чорне. Дивіться, ух ти, йома, та він такий прямо тут розмальований весь. Ух, і красота. Забираємо, друзі, йдемо далі. Ось, друзі, був такий непоганий сигнал. Викопав, а він уже все зверху. Однозначно, крестик, друзі. Крестик, крестик, крестик. Так, дивимося. Дивимося, що за крестик. Ну, друзі, начебто мідний на цей раз вже. Начебто так. Ось такий, а ні, щось біліє. Ха, друзі, біліє, значить срібний. Да, дивіться, очищається всього. Але якийсь такий непонятний, нерівний, мабуть, як самопальний якийсь. Ну, однозначно, крестик. Забираємо, друзі. На цей раз, друзі, монітос. Отака Миколи Першого. Денежка. Ось така, ось така. І знаєте, от така трясина, дивіться, зайшов в таке місце, прямо грузнеш. Ну, грузнеш, правда, недалеко. Десь трошки менше, як на півштика, мабуть, тому що внизу ще лід знаходиться, ще не розтало там. Так що гуляємо далі. Ось, друзі, на цей раз польське срібло. З дирочкою, я так думаю, що носили його як маніста. Знаєте, по розмірам, наче як грош. З цієї сторони треба відчухувати, щоб було видно, що тут. А поки наче як грош. Ну, таке воно тоненьке, як і солід воно. Ну, це не солід, трошки більше соліда, друзі. Так що, отличненько, отличненько.
Отам вдалечині йдуть мої друзі. Троє, вони ходили туди за угол на хутори. Не знаю, що вони там надибали чи не надибали, але бачу, вертаються вже сюди, в нашу сторону йдуть. Ось, друзі, гляньте, яку малишку підняв прямо очима, зверху лежала. Не надіявся, що монета, думав, що якийсь гудзик маленький. А це ВРПшка Петровська. Прекрасно, прекрасно, прекрасно. Значить, тут зараз я трошки погуляю, друзяки. Погуляю. Ось, друзі, щось мені здається, що верхова монетка. Прибор унюхав, а потім придивився, і воно лежить усього. Дивіться, ну-ка, ну-ка. Щось обломане. Друзі, монетка. Однозначно імперія, тільки обломана. Не знаю, що за монетка, на жаль, не видно, ну мідна, однозначно мідна. Так що пікаємо тут же. Не спіша, не спіша. Друзі, вловив непоганий сигнал. Послухайте. Але так як він двоїться, то це щось зверху, не глибоко. Так. Ну-ка, ну-ка. Ні, щось глибше трошки. Так. Ну, давайте будемо вже работать піном будемо. Для того він і існує. Опа. Це, друзі, не монітос. Якась шняга. Мабуть, таки сучасна. Не знаю, що воно. Із сучасного теж такого не знаю. Ну, таке, щось таке, коротше. Ось, друзі, вловив непоганий мідний сигнал на невеличку монетку, било 77. І десь воно вже тут. Ого-го-го-го, як гарно б'є. Так. Так, так, так. Де ж воно? О! О! Так і є, друзі. Що я й казав. Невеличка мідна монетка. І це у нас денежка Миколи Першого. Ось такий монітосик. Бачимо, да? Забираємо, друзяки, йдемо далі.
Ось, друзі, вловила моя верса прекрасний сигнал. І тут, дивіться, хтось уже проходив, лопату тащив, ось сліди ще є. І показує на чисто мідну монету. Ну, давайте будемо рить. Ой, і прекрасно б'є. Друзяки, так прекрасно б'є. О, десь уже в стороні. Десь уже тут. Ха, монетка, друзі. Отак от. Хтось пройшов, лопатою по ньому прям провів. А це монетка. І дивіться, це в нас що? О, я вже не знаю, яка сьогодні по рахунку копійка. Це вже Олександра Другого. Ні-ні-ні, Олександра Першого. Чи другого, другого, да, Олександра Другого, одна копійочка. Ось така монетосина. І дивіться, чітко видно сліди, ось лопата, і на тобі, прямо в слідах. Ну, буває, буває, сам пропускаєш, а потім знаходиш. Ось, друзі, ще непоганий сигнал. Б'є монету, а поруч десь лежить якась железяка. Фонить. Ну, але ж б'є чітко 82. Тобто на монетку. Так, щупаємо. Єсть. Єсть, друзяки. Єсть монетка. Блін, дивіться, і знову одна копійка. Миколи Першого. Та що ж таке, сьогодні тільки такі монети в основному йдуть. Дивіться, да? Ну. Але ж єсть, висмикнув. Так що копаємо далі, друзі. Час ще в нас єсть. Простори великі. І знову, друзі, монітос. Одна копійочка, формат Миколи Другого. І подивіться тільки, що срібла, тут монет срібних я не бачу. Сьогодні одна тільки була, Польща і все. Другого нічого немає. Якось сьогодні бідновато по сріблу, по монетам, мається на увазі. Крестики то є, а монет щось немає. Ну, нічого, не печалимося. <laughs> Це, знаєте, зараз і так свято, коли піднімаєш кілька царських монет. І знову, друзі, монітос. Дивіться, отам от підняв тільки що копійку Миколи Другого. Тут пройшов ось буквально 3 метри, 2 копійочки. Також Миколи Другого. Формату цього рік не бачу. Ну, прекрасно, друзі, прекрасно, прекрасно. Так що пікаємо, поки час є, ходимо.
Юра вже тут недалеко від мене ось гуляє. Десь блукав, блукав, це прийшов сюди. Ось, друзі, таки натрапив я на полянку. Дивіться, одна монета, друга монета і ось третя монета. Миколи Першого денежка. Ось така малишечка. Так що дивіться, буквально все рядом. Начебто ніхто й не ходив тут. Ну, хто знає. Друзі, дивіться, що повезло сьогодні підняти. Пряжечка Київської Русі. Ось така, без іголочки, іголочка надломана. Явно видно. Ну, це однозначно Київська Русь, друзі. В цих місцях вона також була. У нас і раніше були тут знахідки по Київській Русі. І дивіться, мені сьогодні фартануло підняти отаку пряжечку. Прекрасно, прекрасно, друзі, прекрасно. Гуляємо далі. Дивіться, друзі, який чудовий крестик підняв з болота, а він блистить, жовтенький весь. Ой, прекрасно. І ціленький, головне, дивіться, ціленький, ціленький. Ну, чудненько, друзі, чудненько, чудненько. Ложимо його в хабарницю і гуляємо далі. Ми ось тут уже втроєм зібралися, ще нам 2 години можна сміло пікати. Отож ми тут і гуляємо. Ось, друзі, не втримався, щоб вам не показати. Дивіться, тільки що достав яку. Перед цим ще кілька штук було, ну вже не став показувати, тому що воно все те саме, монети такі самі, то цікавого немає. А це, дивіться, прямо жовтенька, прямо з ґрунта, з болота, верніше, ось таке болото, чорнозем тут. Ну, бомбезно. 1897 року. Микола Перший. Так що забираємо, йдемо далі, друзі. А ось, друзі, ще один срібний крестик. Вушко при житті, видно, було зломане, то його пробили і носили на шнурку, мабуть. Дивіться, да? Є проба. Ось на тильній стороні 84-та царська проба. Ну, прекрасненько. Йде в хабарницю. Друзі, гляньте, ось чиясь ямка. Це сьогодні хтось рив тут, да? Буквально менше метра. Чудовий, причудовий сигнал. Ось копнув, а вона прямо зверху. Однозначно, це монетка, друзі. Да. Дивимося, що за монетка. І знову одна копійка Олександра II. Ну, сохранчик такий бодренький, бодренький, читається все прекрасненько. Так що йде вона до нас в хабарницю.
Друзі, дивіться, вже йдемо додому, да, збираємося. І Володя тільки що отакий нак бомбанув. Скіфи. Ранні скіфи двохлопасний. Бомбезний, бомбезний наконечник. Прибор, головне, залишив там. Думаю, ще звернуся, ще найду один там, да? Ну, удачі тобі.
<laughs>
Давай, давай. Ось, друзі, сьогоднішній пошук нас прийшов до фінальної стадії. Ми вже біля автомобіля. Будемо збиратися і будемо їхати. Втомилися, друзі, вже не їздили 3 неділі і вже втомилися. Сьогодні нагулялися конкретно. Ну, як би там не нагулялися, ми сьогодні довольні копом. Накопали ми непогано. Ось його. Отакі в нас знахідки. Оце в Сереги. Крестики. От якась, мабуть, чи срібна, чи ні. Отака якась штучка. Не знаємо, що воно таке. Від чого воно, ну, цікаве щось. Ну і монети. Монети, друзі, я перераховувати не буду. Їх і не видно, вони всі замизгані, треба мити, щоб роздивитися. Це ось в Юри. В Юри покажу, така от якась церковна медаль попалася, але алюмінієва. 1514 і 1914.
11.
11, да? Юра, не может быть один, это юбилейная. Если там 14, значит там 14. Не рассказывай.
Ты знаешь, я никогда не спорю.
І от заліпуха в Юри така, ніяк не може одірвати, каже, дома будемо з супругою розривати. Ну так, монетки, монетки, монетки. Оце Володі, монетки, монетки. Така рідка монетка у нас в наших краях. Два геллера попалася, Австрія. Крестики, срібні крестики є, також бачу. 5 копійок срібні, отакі от у нього є. Царьові. Наконечник шикарний попався, скіфський, ось такий. І отака пуга. 28. Це наполеоновська пуга, скоріше за все, погонна. От таке у Володі. Оце у мене, друзі. Ну, монети теж, бачите, різні-різні. І нема сенсу їх перечисляти. Отакі от крестики. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять срібних крестиків. Отака сережка срібна також цікава, ціленька попалася. Скіфський наконечник попався. Попалася мені ось така пряжка Київської Русі. Ще таких в мене не було, але вже є.
А мою пугу киевской.
І ладанка. Отака от ладанка. Яку пугу київської?
Это пуга.
А Володі еще, да, тоже Київська Русі. Пуга гірка, смотрите, какая шикарная попалась, да? Яка шикарна, верніше, це вже щось на русский перейшов. Пацани по-русски розмовляють, і я починаю шепелять. Ось таке діло. Отакі, друзі, у нас знахідки. Знахідки шикарні. З Дніпра ми ніколи пусті не вертаємося порожняком. У Сереги ось ще наконечник по Київській Русі попався металевий. Шикарний також.
Так що все, друзі, будемо їхати, будемо збиратися. Ждемо, як завжди, ждемо Русіка, він завжди нас опаздує.
Поскладывайся.
А вам, друзі, гарного дня і мирного неба.